З'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Слава Богу, мир цій хаті! Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Скажемо, де ми були, що ми бачили і чули. Прийміте нас, добрі люди, до своєї хати, бо прийдеться на морозі марно замерзати.
Над вертепом зірка сяє, де Син Божий спочиває, благовість вам приносить, всьому світові голосить, що настане добрий час.
Добрий вечір, господарі! Хто вас тут вітає? Чого розкричались? Слова ваші то пусте, головне то гроші. В кого гроші, той закон. Як до мене ви прийшли, то біди б не знали. В мене відро самогонки, можна смачний обід з'їсти. Маю курки, маю булки, маю мило, маю пиво. Ну купуйте в мене живо.
А я шура з Палестини, прийшла пішки на ті гостини, бо не маю я машини, я купую, продаю сир, сметану, ковбасу. А як маєте щось продати, будем з вами бізнес мати.
Забирайся, жиде, з хати, бо торгу не буде. Зараз хочуть святкувати усі чесні люди.
Ой, то ви так помудріли. Треба, щоб ви подуріли, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут споминає і в свята не забуває, там, де бійки, сварки, крики, грають там мої музики, там, де різні шахраї, там товариші мої, за те ім'я таке маю, чортом мене називають. Добре, жиде ти мій милий, треба так робити. Я поможу тобі в світі дуже добре жити.
Мир вам, браття мої милі, тут такі пекельні сили, нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то на місце чорт не має.
Чуєш, що воно сказало?
Не журися, любий свате, буду я людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били і горілку добре пили.
Геть звідси, нечиста сила!
Вай, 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 жида з хати виганяти. Ой, панове, дармо ждати, прийде Ірод всіх за ґрати.
Що за шум, чого всім треба? Всім нам швидко повставати, Ірод цар іде до хати. Гей, народи, розійдіться, цару Іроду вклоніться.
Я цар Ірод над царями, над панами, над князями, я паную в стороні, ви всі належите мені.
Мій царю, тут сповідають такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Що за цар, що він плете?
Царю Іроде, царі прийшли.
Я Єгипту цар, ще здавна мій народ проповідував, пророкував, що родиться цар юдейський у Вифлеємі місті. Тож іду його вітати, несу ладан йому дати.
Я цар індійського народу, мій народ по горах блукає, богів собі різних шукає. Але зоря засвітила, мене сповістила, що Христос народився, весь світ звеселився. Тож іду його вітати, золото подарувати.
Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду. Мій народ по морю гуляє і Господа величає. А на сході зірка засіяла і дорогу мені показала. Тож взяв я миру із собою і пішов за зіркою ясною.
От чого ви всі зібралися до цієї хати. Гей, вояки, гей, сторожу!
Ми на поклик твій прибули, до бою готові. Ворогів ми всіх скараєм, хто на тебе руку підіймає.
Ідіть до Вифлеєма міста, там воїнів мої 200, кожний хлопчик до 2 літ, всіх рубайте, так зробіть.
Твій наказ святий для нас, сповнимо його враз.
Гей, смерте, смерте моя мила, вірно служила ти мені не раз. Хай непокірних кров тече рікою, махни своєю острою косою.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хто за мною. Кого я маю скосити?
Їх усі скоси, а крім того, Бога ще скоси малого, що сьогодні народився і на трон мій напосівся.
Ох, не буде цього, царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити. Твою душу мушу взяти, в чортове пекло віддати.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
А забули ви про мене, ахаха, я біда, я поломана крива, всіх я мучу, проганяю, бо велику силу маю, наганяю на вас страх, бо тримаю всіх в руках.
Ще добро й нині буде, щиро Господа вітайте, своїх діток научайте, шляхом Ірода не йдіть, а до Бога ся поверніть, то буде вас Бог любити, буде вас благословити. Пошле вам щасливу долю і удома, і у полі.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Господа молили. Вдержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не ведіть і сусідів не сваріть. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав.
Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все гріха бенкетував, чортові душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, а до Бога ся поверніть, то буде вас Бог любити, буде вас благословити.
А тепер у путь рушаймо, коляду заколядуймо.
А у Вифлеємі зірка ся з'явила, там, де чиста діва сина народила.
Ясла Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. Ясла Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. Ясна зірка світить від хати до хати, ми з колядою йдем колядувати. Ясла Ісус на сіні народжений, від Діви Марії, славимо Його, славимо Його. Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, аби повернулись рідні із чужини. Україна каже: «Діти, мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Святкує Україна, хоч в серці тривога. Різдво в Вифлеємі, Різдво в Вифлеємі, предвічного Бога. Різдво в Вифлеємі, Різдво в Вифлеємі, предвічного Бога. О, святко зігріло його рученята, дітей українських, дітей українських, сумні оченята. Дітей українських, дітей українських, сумні оченята. Дай сили здолати нам, Ірода, нині. Дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир в Україні. Дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир в Україні. Христос ся рождає!
Славімо Його!